Завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Троїця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, і святий, посвяти, і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. З духами праведних померлих, душу слуги Твого спасе упокой, і збережи у блаженній жизні, у тебе, чоловіколюбче, у твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі твої спочивають, упокой душу слуги Твого, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, ти єси Бог, що до аду зійшов, і з уз розрішив закованих, сам і душу слуги Твого упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, молись, щоб спаслася душа Його. Помилуй нас, Боже, за великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Ще молимося за упокій душі спочилого артиста України, нашого Ігоря, композитора, пророка нашого, і щоб проститися йому всякому прогрішенню добровільному, недобровільному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Тобі, Господи, Бог оселив душу його, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царство Небесного, відпущення гріхів Його, Христа Безсмертного Царя, Бога нашого просім.
Подай, Господи.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже, духи, який плоть смерть подолав, диявола знищити світу йому дарував. Сам Господи, упокій душу спочилого артиста нашого композитора Ігоря, якому сьогодні поминання день народження, ювілей йому звершуємо, на місці світлому, місці квітучому, місці спокійному, звідки відійшов біль, печаль, запитання, всяке прогрішення, вчиненим словом, ділом, думкою, як благим. Людинолюбний Бог прости, бо нема людини, що жила і не згрішила, ти був один без гріха. Правда ти є правда навіки, слово ти істина, бо ти єси воскресіння життя і покій спочилого артиста нашого, повсякчас пам'ятного Ігоря, якому сьогодні ми поминання звершуємо, Христе Боже наш, і славі даєм з призначання Твоїм Отцем, Пресвятим Благим Животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас, на віки віків.
Амінь.
Премудрість,
Чеснішу від херувимів, і незрівняно славнішу від серафимів, що без затління Бога слово породила, вічну Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що живими і мертвим володіє, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших всіх святих, душу спочилого, слуги свого, народного артиста України Ігоря, композитора і нашого пророка, оселях праведних поселить на лоні Авраама покой, до праведних причислить і нас помилує і спасе, як благий людинолюбець.
Амінь.
У блаженнім успенні вічний упокій, подай, Господи, спочилому слузі Твоєму, артисту нашому Ігорю, композитору нашому пророку, і сотвори йому вічну пам'ять.
Вечная память, вечная память, вечная
Зі святими упокій, Христе, вічная пам'ять. Дорогі пані та панове, дорогі львів'яни, дорогі українці, слава Ісусу Христу! Є люди, які є пророками для нашого народу і послані з небес, як дар Отця нашого Небесного, які мають стратегічне значення для всього народу. І таким пророком є наш Ігор Білозір, якого ми ставимо поруч Тараса Шевченка, Лесі Українки, Івана Франка, Володимира Івасюка. Ми виросли на його пісні. Мамина світлиця, пшеничне перевесло, рушимо, перший сніг. Це пісні нашого дитинства, нашої юності. Ми дякуємо Господу за ту його творчість, за його музу, за його пісню, за його присутність серед нас. Так, він був мало, всього-навсього сорок п'ять років. Але чи якість нашого життя залежить від кількості років, прожитого на тому світі. Ігор своїм життям показав, неважливо, скільки ти був тут. Ігор своїм життям показав, а як ти жив, як ти жила. І ці таланти, які Господь тобі дав, поселивши під серце твоєї мами, чи ти їх не закопав в землю, а розвинув і подав людям. І Ігор встиг за своїх сорок п'ять років прославити Господа і його пісню дати нам, яку досі ми співаємо, любимо, пишаємося. І дивне диво, що їх слухають і люблять також наші діти та внуки.
Тож ми просимо його тої найвищої нагороди. Бо ми, християни, віримо в потойбічне життя. Просимо для нього неба, щоб його душі там було комфортно, мило і затишно. І Господь дав йому нагороду Царства Божого коло себе, коло його Матері Пресвятої Богородиці і всіх святих. Господи, якби він би жив, йому би було сьогодні сімдесят. Але Ти дозволив на його відхід від нас, кажучи тими лагідними словами до нього: сину мій Ігоре, багато ти натрудився. Тяжкого хреста ти ніс в своєму житті. Увійди в радість Господа Бога твого. І хай наша сьогодні молитва буде угодною нашому Богові на спасіння його душі. Дякуємо тобі, Ігорю, за твою пісню, за твою позицію патріота, громадянина і сина не тільки Радехова, де ти народився, не тільки Львова, в якому ти жив, а всієї України. Вічна йому пам'ять і Царство Небесне. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як в небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як ми прощаємо нації наші, не нас спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жонами, і благословен плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.